З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю, хай у серці буде світло, а в житті усе привітно. Рік новий хай принесе те, що мрія вкаже все. Дім любов'ю огортає, успіх двері відкриває, затишку, тепла в родині, миру рідній Україні. Хай здійсняться всі бажання. Чого бажаю? Звісно, миру, а ще здоров'я. Це важливо. І грошового вам напливу, і романтичного кохання, і щоб здійснилися жадання. Рік кращим був, ніж минулий, натхнення, щоб душа відчула. Бажаю, щоб усе лихе залишилося в минулому. Бажаю, щоб попереду чекали тільки чудові та радісні події. Також бажаю миру, злагоди, здоров'я, процвітання, кохання, везіння, життєвого комфорту та казкового настрою. І нехай новий рік буде багатим на щасливі зустрічі та міцні обійми дорогих людей.